Єдиний розрахунковий центр завершує підготовку житлового фонду до осінньо-зимового періоду. Його дирекція звітує, виконано ремонтно-профілактичні роботи в понад півтисячі будинках. Щорічний плановий огляд технічного стану стосувався усіх житлових будинків, інженерних мереж та прибудинкових територій. Наразі здійснюється капітальний та поточний ремонти підвальних розгалужень. Цього потребують понад три сотні будинків. Комунальники встановили два ліфти, утеплили фасади шести панельних будинків. Упродовж літа вісім десятків будинків отримали нові шатрові дахи. Як зазначають в Є Р Ц, найбільший клопіт мешканці мають з плоскими дахами, яких налічується близько чотирьохсот. Нерідко вони зазнають пошкоджень внаслідок монтажу обладнання інтернет-провайдерів. Дощову систему таких дахів самі ж мешканці нерідко забивають побутовим сміттям. Також в Є Р Ц наголошують, загальний стан електрогосподарства житлових будинків не витримує жодної критики.
Найбільша, їх є десь приблизно чотириста таких будинків з плоскими дахами. І часто, найчастішою проблемою є пошкодження таких дахів інтернетними службами, інтернет-провайдерами. З цим ми питанням так само боремося, десь будемо їх збирати, обговорювати ці питання, тому що якось треба це узаконювати, і якщо нанесена якась шкода будинку чи там даху на цьому будинку цими службами, то відповідно вони мають це все ліквідувати, але звичайно, що під нашим контролем як балансоутримувача. На даний момент ще однією з таких проблемних, одним з проблемних питань залишається стан електрогосподарки. Зараз нами було проведено, чи в стані завершення є реконструкція шістнадцяти мереж, з них капітально три. Це Вовчинецька двісті два, Галицька двісті один, Галицька сто двадцять чотири. Ми проводимо зараз їх після реконструкції, це досить вартісні роботи, але після реконструкції буде переведено на прямі розрахунки цих мешканців. І загалом ми знаємо, що в зв'язку з тим, що буде збільшено споживання електроенергії з, з в зв'язку з підвищенням ціни на газ. Тобто з початком настання холодних періодів, звичайно, що навантаження на ті мережі, які є в незадовільному стані, а саме і проводки, і автомати, і щитові, і так далі, вони вже досить зношені і були передбачені на певну кількість електричних приладів. Зараз, коли почнуть обігрівати і так далі, ми просимо, звертаємося до людей, щоб вони відповідальніше до цього відносилися і погоджувалися на ремонт і на реконструкцію цих електричних мереж, тому що з настання холодів будуть і горіти і техніка, може бути, і спровокувати це якісь пожежі і так далі.